Друзі, всім привіт! Зараз ми з вами будемо відкривати посилочку з сайту Aliexpress, яка прийшла нам сьогодні. Тут має бути жіноче паль... піджак, вірніше. Жіночий піджак. Е... Так, здається, це він. Колись я такий замовляв вже. Там на, на етикеточці має бути писати, що це зроблено в Іспанії. Хоча не знаю, можливо, і не замовляв ще такого піджачка. Зараз з вами подивимося. Запакований він добре, треба розривати плівочку. Так, е... Made in Morocco пише. Ну, не знаю, чесно кажучи, я й не пам'ятаю, чи я замовляв такий піджачок. От, зараз я зроблю більше фокусування. Дальшу відстань. Отакий от жіночий піджачок з сайту Aliexpress. Силочку снапшот я прикріплю нижче під відео, де ви зможете завжди подивитися ціну і фотографії, ну, так би мовити, реальні, більш красивіші, тому що відео не передає таких кольорів, як воно дійсно є. Отакий от піджачок з сайту Aliexpress. А з вами був Копанчук Олександр, канал на Ютубі Аліекспрес Волинь. Всім до зустрічі!